Друзі, моя улюблена рубрика сьогодні. Пробуємо що-то неізвідане. Спонсор рубрики Наталочка Капучета Роса. Це сир тофу. Мені його прислала Наталка з Німеччини. Це соєвий сир. Ніколи в житті я його не пробувала, ніколи навіть в руках не тримала і навіть не маю уявлення, що це таке. Дивіться, отак він виглядає. Тут тече якийсь розсол мені прямо в руку. Нічим він не пахне. Якийсь запаха немає в нього. Ой, дивіться. А, там якась юшечка, вона нам, мабуть, не надо. От такий шматяра. Вот. Я подивилася в інтернеті, його в основному смажуть на сковорідці, на олії. От. І я так само зроблю. І подають його, типа, з якимось соусом. Так що я теж зараз його посмажу, зроблю якийсь соус і спробую це диво. О, вау! Бачите, який пористий. Так. Ну, в общем, ріжу на пластиночки такі. Намагаюся почути якийсь запах. Ну, знаєте, запах сирого гороха. От щось таке. Таке щось наподобі. Якщо ви розумієте, про що я говорю. Так, зараз буду смажити.
Так, дивіться, посмажила я цей сир. Ну, такий він м'якенький. Я не знаю, з чого їдять в городі. В селі їдять сир тофу їдять із хрусталя. Це так заведено. От. Тепер тут у мене паприка, чесничок, цукор і чорний перець. Це я мішаю. По рецепту взагалі-то там додають хто оливкову олію, хто кунжутну олію. Ну, в нас тут в селі нема, не ростуть ні кунжут, ні оливки не ростуть, у нас росте подсолнух. І тому я додаю оцю, оцю соняшникову олію і соєвий соус. Так. І отак. Все, зараз розкалапуцаю і зверху полию оцей сир. Ой, капає. Так, можна ще притрусити зеленою цибулькою, але мені лінь іти за нею. Отак, зараз попробую. Не, не щас, прям не щас, чуть-чуть позже, хай остине, бо він гарячий. Друзі, я даже до вас вийду лицом, щоб попробувати цей сир. Ой, блін, чуть не впав. Тофу. Щоб запечатлеть цей момент, що я пробую сир перший раз в житті. Такий шматочок. Вообще ніякий. Я тут просто чую оце, ну, оцю заливку, що я робила.
Я не знаю, як це охарактеризувати. Я не можу назвати його вкусним, смачним. Я не можу його назвати якимось не, не, несмачним. Ну, зараз я прожую. Ну, я думаю, що без оцеї залівки він буде просто ніякий. Він оця корочка трошечки як де підсушилась добре, вона чуть-чуть твердувата, а всередині він м'який. М, Навірно, треба йому... м, Це в мене жариться печонка. Навірно, треба йому дати час настоятися, щоб оця залівка просочилась всередину, тому що всередині він ніякий, він не пропитався. М? Щось, щось таке віддалене він мені нагадує. Я не можу зрозуміти, що. І ні на що це не, не схоже. Але я тепер буду всім казати, що я їла сир тофу. Угу. Клас. Все, дякую, Наталочка. Так, гулять так гулять, кулінарить так кулінарить. Так, оце е, Наталка теж мені присилала в такій пачечці е, грибний соус. В цій пачечці було дві отаких пачечки. Кожна, кожна отака пачечка розрахована на двісті п'ятдесят мілілітрів води. Ой, відкривати ці пачечки, знаєте, це прям окремий вид задоволення. Цю пачечку отак відкриваєш, там іще одна пачечка. Бачите, ага, її треба відрізати зараз. Відрізаємо. Що тут є? О, тут отакий порошок. А ну-ка. О, бачите, отакий, ох, пахне як. Порошочок.
А, пахне сушеними грибами. Дуже пахне. І висипаю в якусь... А, так тут прям куски грибів. А ну, или що це таке? Шляпа. Дивіться. Що це настоящі, не пінопластові? Нічого собі, прям куски грибів. Супер. І треба залити це гарячою водою, склянкою. А, гаряча. Поставити на вогонь, дивіться, якого воно стало кольору. І прокип'ятити. Ох, і пахне. Боже, дівчата, прямо запахло Карпатами. І прокип'ятити три хвилини. Ось це. М-м. Боже, яка прелість. З нього можна було, блін, з нього можна зварити було б грибний суп. Правда ж? Ну, нічого, я роблю соус. Так, дивіться. Цей соус загустішав. Бачите, який? Це він остине і ще буде густіший. О, все, я його вимикаю. Все. І оце в мене на вечерку тепер будуть якісь макарошики з отаким соусом. Тут у мене оця печіночка, що я купувала в минулому відео. Це я її посмажила із цвітною капусточкою, із перчиком, з цибулькою. Ось. І така буде вечеря. Тут у мене з-, е, е, вариться златки кукуруза, бо вона приїде в гості. А тут у мене вариться котам такий супчик із отих, ну, оці крилушка, оці гострячки з крилушок. Котам я як варю суп, я картошку не чищу, вона, бачите, із шкуркою. Все. Всім смакота. А, і ще ж, і ще ж этот, тофу. Не знаю, мені сподобався. Пам'ятаєте, я в одному з недавніх відео показувала вам розпаковку покупочок своїх в Аврорі. Показувала ось цю склянку із червоної глини і казала, що мені дуже подобається цей матеріал, цей посуд, і я би хотіла його накупляти багато різного. А цю склянку я брала як маленьку вазочку для, ну, ось таких ось коротеньких квіточок. Бачите? Тут у мене стояли нарцисики, я вам показувала. Ось. А зараз будуть маленькі тюльпанчики.
І що? Тепер я вже не хочу цей посуд, тому що він дійсно декоративний. Дивіться, тут стояли нарциси. Після нарцисів я ж її, звісно, помила. І дивіться, краска злізла. Бачите? Зверху наче ні. А отут, де знаходилась вода, і потім я ще й пошурувала її, і все, тю-тю краска. Так що, ну, я так розумію, що той посуд теж буде облазити, якщо туди потрапить якась волога, якась їжа. Ну, я не знаю, то просто для, для декору, для краси той посуд. Так що, знаєте, все, що не робиться, все на краще. Добре, що я купила одну цю скляночку, зрозуміла, яка якість цього, яка якість і яке призначення цього посуду. І тепер це в мене буде просто вазочка з червоної глини. Та й все. І тут у мене отака вазочка. Це високі, оці простенькі такі нарциси, вони високі і дуже ароматні. У мене такі є із такою, бачите, ой, що я показую? Така кайомочка, серединка червоненька, а є без червоненького така, жовтенька просто. Все, зараз сюди водички налию, і це буде вазочка.